Ви коли-небудь зустрічали когось і відчували себе з ним як вдома? Жарти розумієте без слів, розмова тече природно, і між вами одразу виникає цей клік.
Ну, ні.
Але чому ми так заводимося лише з деякими людьми? Це не просто магія, це не дивно, це біологія. Сьогодні ми розкриємо секрет хімії між людьми, ми зануримося в нашу лімбічну систему, емоційний центр мозку, який відповідає за наші почуття, поведінку та, найголовніше, зв'язок з іншими. Як пояснюють психологи, у цій системі беруть участь мигдалина, наш центр бий або біжи, гіпоталамус – обробка тілесних відчуттів, таламус – відстеження сенсорних даних та гіпокамп – емоційні реакції на стимули. Усі ці функції керують не лише вашими внутрішніми відчуттями, але й тим, як ви взаємодієте зі світом. Саме вони пояснюють ключове – корегуляцію. Це процес, коли ми регулюємо емоційний стан один одного, змушуючи відчувати себе з'єднаними та підтриманими. Отже, ви готові дізнатися, чому наш мозок чіпляється за одних і блокує інших? Починаємо наукове розслідування хімії стосунків. Ми встановили, що зв'язок між людьми починається у нашій лімбічній системі. Але цей зв'язок відчувається не лише в голові, він відчувається усім тілом. Коли ми встановлюємо тісний зв'язок, романтичний, дружній чи сімейний, наше тіло реагує фізично. Це може бути відчуття глибокого розслаблення або, навпаки, раптового стресу. Коли ви з кимось стикаєтесь, ваші внутрішні емоційні стани буквально з'єднуються. Давайте поговоримо про лімбічний резонанс. Це ідея, що наші внутрішні емоційні стани регулюються прямим зв'язком з лімбічною системою іншої людини. Це як налаштуватися на ту саму емоційну хвилю спонтанно, без слів. Психологи порівнюють це з тихим емоційним танцем, що відбувається, коли дві людини справді глибоко з'єднуються та розділяють свої почуття. Лімбічний резонанс – це енергійний і зазвичай енергетизуючий зв'язок, який ми відчуваємо до когось. Ці взаємодії покращують настрій і допомагають нам відчувати гармонію, часто без жодних слів. Лімбічний резонанс проявляється, коли ви автоматично відчуваєте комфорт у присутності людини. Ви відчуваєте, що вас розуміють, не пояснюючи своїх почуттів детально. Цей зв'язок має величезне значення для нашого добробуту. Він стабілізує наші емоційні стани, він веде до більшої емпатії та взаєморозуміння, він створює відчуття безпеки та приналежності. По суті, цей емпатичний зв'язок діє як буфер проти емоційного стресу. Ми відчуваємо себе захищеними, тому що наш емоційний центр спілкується з іншим емоційним центром, і вони обидва прагнуть до рівноваги. Отже, коли ви наступного разу відчуєте цей клік, знайте, це не просто приємне відчуття, це глибинна біологічна синхронізація, яка робить вас емоційно здоровішими.
Як ми вже зрозуміли, лімбічна система – це емоційний центр, який змушує нас корелювати емоційний стан одне одного. Але тут виникає запитання, чи обов'язково бути поруч, щоб резонувати з іншою людиною? Відповідь психологів однозначна – ні. Лімбічний резонанс не завжди вимагає фізичної взаємодії. Ви можете бути повністю в синхроні з людиною, навіть спілкуючись віртуально, наприклад, через повідомлення чи відеодзвінок. Як пояснюють психологи, навіть коли ми не разом фізично, те, як ми передаємо емпатію через наші слова та тон, може створити відчуття емоційного зв'язку, що віддзеркалює досвід особистої зустрічі. Зверніть увагу, як ви почуваєтесь, коли спілкуєтесь з близьким другом у фейстаймі або у чаті. Якщо ви так само розслаблені та спокійні по телефону, як і під час особистої зустрічі, це означає, що ви перебуваєте з ним у лімбічному резонансі. Ваш мозок, по суті, виробляє ті самі хімічні речовини почуттів, як от окситоцин, що й при особистій зустрічі. В обох випадках face-to-face та цифровій взаємодії лімбічний резонанс покращує якість зв'язку. Це допомагає нам відчувати себе зрозумілими та емоційно синхронізованими. Фактично, лімбічний резонанс робить нас кращими людьми. Це підвищує нашу здатність до емпатії, оскільки нам стає природно уявляти себе на місці іншої людини. Отже, коли ви з кимось зв'язуєтесь, це означає, що ваші емоційні центри налаштовані на одну хвилю. Це полегшує спілкування, робить його більш природним і знімає відчуття самотності. А як ви вважаєте, як ми можемо використовувати цей резонанс у нашому житті? Як ми знаємо, лімбічний резонанс – це наукове пояснення нашої хімії з іншими людьми. Але де, окрім звичайних розмов, це явище працює найсильніше? Батьки та діти – основа емоційного інтелекту. Для стосунків батьків і дітей лімбічний резонанс має життєво важливе значення. Це не просто зв'язок, це фундамент емоційного зростання дитини. Резонанс з батьками допомагає дитині розвинути навички саморегуляції та соціальні навички. Як пояснюють фахівці, цей ранній досвід зв'язку формує здатність дитини керувати власним почуттям та будувати міцні здорові стосунки у дорослому житті. А у кабінеті терапевта лімбічний резонанс є інструментом глибинного зцілення. Психологи часто імітують мову тіла або тон голосу клієнта, щоб м'яко відповідати їхньому емоційному стану. Це створює безпечний та емпатичний простір, де клієнти почуваються зрозумілими та менш ізольованими. Активне слухання, називання та валідація почуттів підтримують цей резонанс, допомагаючи лікувати травми та порушення прив'язаності.
І нарешті наші найближчі стосунки. Бути в синхроні з партнером – це не просто метафора, це показник лімбічного резонансу. Якщо ви постійно не можете потрапити на одну хвилю з партнером, це прямий показник того, що резонансу немає. Це не дає легко вирішувати конфлікти та відчувати глибокий зв'язок. Резонанс – це ключ до того, щоб розуміти один одного на глибинному рівні та будувати здорову комунікацію. Ми поговорили про силу лімбічного резонансу, але він, звісно, не є гарантією. Ми не відчуваємо його з усіма, інакше він не був би таким особливим. Навіть у найближчих стосунках ви можете його іноді взагалі не відчувати. Кілька важливих факторів впливають на те, чи задзвенять наші нервові системи. Емоційна конгруентність – це коли дві людини поділяють схожі почуття або настрої. Якщо ви перебуваєте в абсолютно різних емоційних станах, вашим системам буде важко синхронізуватися. Близькість. Фізична близькість може допомогти подолати емоційний розрив і полегшити синхронізацію емоцій. Це не означає, що ви не можете резонувати на відстані, але це вимагає більших зусиль. Емоційна доступність – це найважливіше. Навіть фізична близькість не викличе резонансу, якщо ви емоційно закриті. Для встановлення ефективного резонансу потрібні довіра та безпека у стосунках. Якість стосунків. Як підкреслюють психологи, довіра, безпека та атмосфера у стосунках є вирішальними. Неможливо резонувати в середовищі, де панує страх чи осуд. Отже, що ми зрозуміли? Лімбічний резонанс – це наукове пояснення почуттів, коли ви на одній хвилі з іншою людиною емоційно. Це ваша мигдалина, гіпоталамус та гіпокамп працюють у гармонії з емоційним центром іншої людини. Коли ви відчуваєте зв'язок, ваші системи резонують, або, як ми любимо говорити, вайбують. Тож наступного разу, коли ви відчуєте це чудове відчуття, що ви вайбите з другом чи партнером, знайте, ви маєте дякувати своїй лімбічній системі. Ви можете активно культивувати лімбічний резонанс, слухати не лише слова, а й тон, почуття та мову тіла. Це зробить ваші стосунки глибшими, а життя насиченішим. Якщо вам сподобалось це наукове розслідування, не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на канал. Ваша підтримка допомагає мені й далі розкривати найцікавіші таємниці людської психології. Це був подкаст «Психологічно». До зустрічі в новому епізоді. Бережіть себе та пам'ятайте, справжня близькість – це не те, що ви бачите очима, а те, що ви відчуваєте нервовою системою. Налаштовуйте свій внутрішній компас, щоб обирати тих, чий лімбічний ритм збігається з вашим. Резонуйте з тими, чия енергія лікує. Це і є психологічно. Всього найкращого.